Друзі, вітаю вас з Міжнародним днем музики. І зал, я прошу вибачення, що до вас спиною, просто хочу щиро подякувати всьому колективу нашої Рівненської обласної філармонії за приклад для наслідування. Ваша синхронність, ваша енергетика, ваша синергія і експресія – це просто надихаюче. Сьогодні ви просто зарядили нас всіх цим відчуттям того, що ми трохи інші. От про чому ми інші, хочу продовжити далі. Друзі, музика – це зброя. Пані Елеоноро, пані Таніно, дозвольте доповнити. У нас сьогодні музика – це не тільки зброя, це і обладунки, це і щось таке сокровенне, глибоке, що хочеться захищати. Сьогодні для нас музика стала цінністю. І ця цінність відрізняє нашу націю від всіх інших націй. І сьогодні те, що відбувалося в залі, те, що буде відбуватися далі, це те, що хочеться захищати. І наші воїни З С У на передовій захищають саме ту можливість сьогодні, щоб їхні рідні, близькі могли це відчути тут, в тилу. Тому щиро дякуємо воїнам З С У за можливість. Софія, Віталій, Оксана, Олександр, Володимир, Юрій, Елеонора, Таніна, Корній. Ви неймовірні. Ви наша Д Н К. Ви просто те, за що, за що хочеться жити, за що хочеться боротися і за що весь світ приходить подивитись українське, відчути українське на смак, тому що талановита нація талановита у всьому. Слава Україні!
Героям слава!